Найбільш інтенсивний рух на Рівненщині на трасі Київ-Чоп, деколи водії розвивають швидкість до двохсот кілометрів на годину. А все через наявність двох смуг руху. Але дехто з кермувальників забуває, що рухатись лівою стороною не можна, якщо права смуга руху вільна. За це порушення передбачений штраф у пів тисячі гривень. З другого липня в Україні триває акція «Рядність», тобто працівники ДАІ контролюють правильне розташування автомобілів на дорогах. А саме звертають увагу, аби водії рухались правою смугою руху, а лівою лише здійснювали випередження.
Часто спостерігається порушення правил дорожнього руху, коли водії рухаються крайньою лівою смугою в той час, коли права вільна від транспортних засобів. Лівою смугою дозволяється рух в випадку випередження транспортних засобів, якщо по правій смузі рухається автомобіль, а також при повороті ліворуч. Коли чоловік заздалегідь має повернути ліворуч, він приймає праву ліву смугу і повертає ліворуч.
Працівники ДАІ, які патрулювали у Гощанському районі, помітили автомобіль «Лексус». Його водій їхав лівою смугою і не приймав управо.
Рухайтесь крайньою лівою смугою в той час, коли права від вас була вільна.
Втім, працівники ДАІ кермувальника не надто злякали. Більше чоловік був не радий бачити журналістів, став вимагати посвідчення.
Рівненське телебачення, Рівне один, Сфера Т В.
Посвідчення є?
У нас посвідчення?
Ну, да.
Інкриміноване йому порушення водій не визнав, погодився лише, що перевищив швидкість.
Ну, населений там.
Так.
От, тобто до населеного все. Там знаків ніяких немає, Антополь закінчився, тут якби можна їхати, да? Перевищення сто двадцять було, скільки, ну, допустимо, ну, що зробиш?
Наступний порушник – водій «Мерседесу» преміум-класу. Лише номерний знак на авто коштує двадцять тисяч гривень, бо складається з однакових цифр. Спершу водій також не надто привітний.
Задумався, заговорився. А це що за група ласкової підтримки?
Скажіть, будь ласка, журналісти місцеві знімають сюжет про.
Хлопці, а дозволу спитати, ні?
Потім пояснив, їхав лівою смугою, бо поспішав у аеропорт і визнав, що порушив правила дорожнього руху.
Раз інспектор каже, що порушив, нема підстав йому не вірити. Взагалі в Європі це вважається поганим тоном їхати в лівому ряду. Так що стараємося бути ближче до Європи.
Чоловіку пощастило, він відбувся лише попередженням, а загалом на всіх порушників чекає штраф.
Від чотириста двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень.
Скільки часу в Україні діятимуть дані профілактичні заходи, ще невідомо. Але по їх закінченню водіїв, які не дотримуватимуться правил рядності на дорогах, також чекає адміністративний протокол.